Сьогодні готуємо ніжну баклажанну ікру на зиму. Вона має не тільки привабливий вигляд, але й дуже гарний колір. Одразу зазначу одну з переваг цього рецепта. Баклажани не доведеться запікати в духовці. Ще один плюс – не потрібно замочувати баклажани в солоній воді, щоб позбутися гіркоти. Більшість сучасних сортів і так не гірчать. Просто скуштуйте шматочок сирого баклажана і вирішіть, чи варто витрачати час на цю процедуру. Перелік складників ви бачите на екрані, тож розпочнемо. Основну частину овочів перемелюємо в блендері або прокручуємо через м'ясорубку. Я скористалась своїм стареньким кухонним комбайном і спочатку подрібнила моркву. Щоб ікра була смачніша і мала привабливий вигляд, я взяла червоний і жовтий солодкий перець по п'ятсот грам. Перець порізала на шматки, а потім подрібню його в блендері. А цибулю дрібно порізала ножем. Підсмажуємо її, додаємо моркву і тушкуємо все разом. Таку порцію ікри краще готувати у великому казанку. У мене його не було, тому довелося використовувати дві ємності з товстим дном, а згодом приєдналася ще одна каструля. Завдяки великій площі випаровування ікра вийшла густою, проте одночасно стежити за процесом і перемішувати в трьох посудинах було непросто. Подрібнюємо червоний солодкий перець і додаємо його до цибулі з морквою. Тушкуємо все на маленькому вогні і не забуваємо помішувати. Наступний крок – подрібнюємо баклажани. Я їх очистила від шкірки, але це не обов'язково. Хочете ніжнішу ікру – знімайте шкірку, а любите насиченіший смак – залишайте. Додаємо подрібнені баклажани до овочевої суміші, добре перемішуємо. На цьому етапі можна накрити кришкою, щоб баклажани пустили сік. Далі подрібнюємо жовтий перець і додаємо його до ікри. Така яскрава сонячна нотка не лише збагатить смак, а й подарує страві гарний відтінок. Колір баклажанової ікри стане ще привабливішим і апетитнішим. Прикриваємо кришкою і нехай тушиться. Помідори подрібнюємо до стану пюре. Бажано зробити це ретельно, щоб великі шматочки шкірки потім не траплялися в ікрі. Якщо у вас соковиті сорти, то соку вийде багато. М'ясистих помідорів типу сливка знадобиться трохи більше, адже пюре з них виходить густе і в ікрі може не вистачати рідини.
У двох каструлях і пательні все апетитно булькає. Ікра вже майже готова. Пройшла година. Саме час додати сіль, цукор і спеції. Починаю з цукру. Додаю частинами, не весь одразу, обов'язково куштую. Потім черга солі. Оскільки весь об'єм поділено на три ємності, то й приправи кладу окремо в кожну, приблизно по третині від загальної кількості за рецептом. Додаю сік з половинки лимона. Він зробить смак яскравішим і замінить оцет, працюючи ще як природний консервант. Для легкої гостроти додаю третину стручка червоного перцю. І далі свіжа зелень петрушки та ретельно подрібнений часник. Із спецій я додала суху аджику, чорний мелений перець і паприку. І ось тепер аромат і смак найкращі. Кришки вже киплять близько п'яти хвилин. А банки я стерилізую в духовці при температурі сто десять — сто двадцять градусів протягом десяти хвилин. Розливаю киплячу ікру по банках. Як завжди, користуюсь простерилізованою соусницею. Банки щільно закриваю кришками, беру їх пінцетом, вони ще помаленьку киплять. І щоб бути впевненою, що вся консервація чудово простоїть усю зиму без неприємних несподіванок, пастеризую банки в каструлі з водою двадцять п'ять хвилин. Після цього накриваю їх ковдрою і залишаю до повного охолодження. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, мені вдалося хоч трішки відволікти вас від тривожного сьогодення і надихнути на ще одну смачну заготовку. Бережіть себе і своїх рідних.